Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, ну я навіть топ-1 тримаюсь, хоча вчора ну дуже важко було, оборони такі були потужні. Так, наша оборона тримається Б, ну, в принципі, непогано. Непогано себе Юліус показав, він навіть не на 90 рівні, тому можна поставити плюсик. Ой, починається. Знов всі на альфа, травління, зниження атаки. Дві мультяшки. Сартана. І Річард буде бити потужно. Ми їх не зможемо заблокувати. Так, це блокується, це ухиляється. Ну, ельфи не труяться. В принципі, Дедбут, що він мені тут? Та він мені тут не допоможе. Ось так буде якесь хоч розподілення шкоди. Ну і когось зможемо заблокувати, якщо встигнемо. Ну, давайте, поїхали. Червоний кріс. Чому би ні? Збираємо червоний кріс. Ага, він ще й сам підірвався. Так, там захисний стяг, там ухиляння. Ну, ухиляння, в принципі, нам не завадять для Спарклайта. Тому, можливо, вдарити сюди, тому що на Сартану та на Річарда опіки можуть не покластись. Давайте тоді ось так. Навіть на Річарда поклали. Так, можна прокинути синю трієчку, збереться зелена і ще синя трійка буде. Можливо, знизу якийсь жовтий під'їде. Ну, давайте прокинемо. Так, вмикаємо Юліуса. Річард вдарить. Тоді давайте ось так в нього і прокинемо. І, можливо, зарядиться лімончик наш. Він зарядиться, але трішки пізніше. Так.
Давайте тоді ось так. Тільки скорію не обов'язково заряджати. Я хотів трішки підзарядити Річарда. Добре, давайте, напевно, з Сартана хоча Сартана б'є по одному, а цей б'є по всіх. Давайте з нього розпочинати. Угу, дуже чудово. Тепер ось таке комбо червоних. Ще й зелененькі під'їхали. Ну, взагалі добре. Зріжемо їм. Там все ще захисний стяг стоїть, але все одно проб'ємо. Угу. На Сартану навіть поклались опіки. Ну добре, і заблокувалась начебто вона. Давайте спробуємо ось так. Тепер ось так обережно. Так, ось так зарядимо Юліуса. Ага. Юліус впорався. Добре, добре, вийшло все чудово. Так, поїхали далі. Знов мультяшки, ну тут Старлас вже не допоможе. Тут блокувати нема кого. Контратака. Хоча синій по центру магні, зелених бажано б взяти. Ну тут нам і Спарклайт не дуже допоможе. Хоча він інколи може це зробити. Давайте тоді, можливо, візьмемо все ж таки Людвига і спробуємо з Людвигом сходити. Тут dispel від Доміці, але вона в куточку стоїть. Може, ми встигнемо Людвига зарядити і він дасть нам пожити. Поїхали. Міньйонів просто в мене небагато. Давайте ось так. Зразу активуємо. Так, Людвига ми встигли зарядити. Це добре. Тепер би нам обережно попрокидувати, щоб вони менше пробивали. Ми, щоб більше разів змогли використати смартанку.
Давайте ось так. Ну, звісно, все одно Магніто вдарить. Угу. Заряджений Лімонгуд. Це чудово. Ну, одну ульту ми витримали. Добре. Так, вмикаємось. Можна зробити червоний кріс. А можна ось так прокинути. Так, є. Поїхала Смартан. Ну, вони всі майже заряджені, крім Магні. Давайте вдаримо сюди Спарклайтом. І спробуємо ще ось так трішки Магні дозарядити. І розпочнемо з Доміції, щоб вона нам не задіспелила. Так, добре. Не хочу контру. Давайте ось так, тоді обережно прокинемо. Угу. Ще зрізаємо. Ну, спробуємо добити. Так, є, добили. Ну, від Ілканіна отримаємо. Ну, ця вже заряджена, давайте ось так прокинемо тоді. Сліпота, ну то таке. Так, прокидаємо сюди. Синенькі. Все, поїхала. Тепер Юліус. Доб'ємо, напевно, Єлену і тепер справедливість. Все. Так, ну тут впорались, вчасно встигли Людвига зарядити. Так, поїхали далі. Угу. Сартана, Сартана. І Віка по центру. Ну, давайте такою командою спробуємо ще раз. Знову одні мультяшки. Так, цікаве поле. Давайте прокинемо ось так фіоли, і там зберуться ще ж овочі фіолетові. Прийдеться, напевно, ось так запустити. Вмикаємо Людвига.
Можна через віку прокинути. Так, зарядився наш Юліус. Давайте трішки їх сповільнимо. Ось так комбо прокинемо. Нам би тепер зарядити Лімонвуда. Так, зрізаємо трішечки. Більш небезпечний, напевно, цей фланг, бо може задіспелити. Б'ємо сюди. Так, ну, Вівіка це все відлікує. Добре, давайте ось так обережно прокинемо. Погано, що ми не встигнемо в таймінг. Бо Вівіка зараз все познімає. Ну, давайте ось так. Але ми зробимо ось так. Сартана тичкою зняла нам таунт. Можливо, це і на краще. Добре, б'ємо все ж таки сюди. Ну, давайте в Мар'янку вдаримо. Угу, дуже добре. Ну, тепер обережно зберемо червоні. Так, тепер Смартан. Поки Юліус у нас є. Давайте сюди, можливо, Мар'яна не ухилиться і доб'ємо її. Так, добили. Тепер давайте ось так і ось так. Нехай будуть більше міньйонів. Угу. Ну, все чудово. Тут теж все вийшло дуже добре. Поїхали наступний бій. А наступний бій Дяочань. Дяочань, мегаміньйони. Людвиг, напевно, нам тут не допоможе. Пепер. І, напевно, і Смартанка не дуже допоможе.
Тому що Пепер атаку піднімає. Тоді, ну, можна, в принципі, взяти тоді трійку жовтих. Ось так і Агіму сюди. Угу. Ну і спробувати такою командою. Ну, давайте, поїхали. Ну, це дуже важка оборона. Так. Ну, можемо зібрати трієчку червоних і буде трійка жовтих в дявчань. Але в Пепер прокидати, ну, теж таке собі задоволення. Ходів таких і немає. І Юліуса не можемо зібрати поки що. Ну, давайте тоді ось так. Це зайве. Ну, прийдеться робити комбо. Давайте ще тоді комбо. Пепер вдарить. Ну, звісно, Вагіму вдарила. Так, ну, прийдеться трішки їх сповільняти. Агіма тепер. Єдиний плюс, що вони не лікуються. Так, б'ємо турою, напевно, сюди краще. Там контра, скільки ще буде ходів? Три ходи. І у цього стяг теж три ходи. Так, три ходи. Давайте в нього прокинемо обережно. Будемо бити для урону. Угу. Так, чудово. Давайте тоді ось так, поки тримаємо Леоманвуда. Там контра ще один хід. Багато зелених. І не хочу, щоб заряджалась, звісно, Дяочань. Вона стрійки, хоча там є один в неї стак. Вона може і не дозарядитись стрієчки. Давайте спробуємо.
Угу. Так. Напевно, краще її добити. А може, було б краще добити скролбіста. Я не думав, що так невдало все вийде. Як же невдало вдарив Лімонвуд. Ну, давайте прийдеться чистити поле. Будемо витримувати. Але там контра буде від того мегаміньйона. Знов ці мегаміньйони. Так, добре, давайте ось так. Мегаміньйони мене поховають, скоріш за все. Давайте прокинемо в Христю. Скільки там? Один хід, нам би червоних зарядити. Добре, давайте спробуємо пробити. І ось так прокинути, там зберуться жовті. То, що зарядилась Христя, це не дуже приємно. Добила. Ці мегаміньйони, ну це просто. Вони мене і добили. Ну, прийдеться бити в нього, а що робити? Давайте тоді ось так. Все, закінчили. Ну, викупати, звісно, я не буду. Трішки не вистачило. Треба було скролбіста добивати. Це моя помилка. Нехай би тоді Очань ставила свого міньйона. Нічого б він не зробив. Ну що ж, якось так. Ну, ми поки топ-1. Давайте дивимося оборону. Оборона все ще в Б. Ну, до речі, не дуже багато раз нападали. Так, давайте подивимось рейтинг. 296 місце. Ну, я вважаю, що топ-1 залишусь. Нагороди покажу завтра. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.